Так, всім привіт, хто ще мучається і дивиться це все діло. Е, ну, вже дозарював, більше місяця назад як дозарював. Стан плодів у Хіакума був взагалі зелений. Зараз вони, відео не передає, оце яскраво оранжевого кольору плід. На камері він такий чуть, чуть-чуть оранжевий. А решта теж оранжевого кольору. Зараз виберу о, цей і цей, самі зеленіші, якби на мою думку, і менші плоди. І просто так е, заради подивитися, візьму, опущу в підвал до, до яблук. Тобто не в пакет, нічого, там стоять ящики з, з урожаєм яблук. І візьму просто на цей і цей плід положу на, на ті ящики. Там через пару днів подивимося. Ну, понаблюдаю, що буде відбуватися. Все, поки перериваю запис, потім доповню, як опущуся в підземелля. Так, зрізав е, два плоди хіакума. Ну, там одна людина писала, що в мене не хіакума, бо плоский плід. Ну, він не геть плоский. Тобто є плоди, які вони більше все-таки на яблуко схожі, ніж. Тобто о, плаского дна немає. Да, є розділення на чотири якби, дольки таких, але в описі на сайт, на сайті форуму Виноград теж фотографії такі самі. Тобто повністю, якби, що по формі, ну, з описом на сайті в мене співпадає. Можливо, не цей сорт, спорити не буду, але якщо хтось зможе мені тоді допомогти, як то, довести хіакумність мого хіакуми, ну, буду вдячний. Тобто от такі тут на кінчиках більш оранжевого кольору, до чашолистки сюди вони більш жовтіші, але тут на камері зелений колір. Ну, несу, несу в підвал, положу до яблука ці два, два зелені плоди. Зважувати не знаю, чи варто. Ну, грам вісімдесят. Спробую зараз зважити. Ну, думаю, грам сімдесят, можливо. Зараз зважимо. Ну, знайшов вагу. Зараз спробую ці два зважити. сто п'ять грам один. Це самі менші плоди, які були на дереві. сто три грама. сто, ну, коротше, сто грам. сто грамові плоди на дереві залишилися більші. Ще раз, це перший рік плодоношення. Плодоношення в контейнері. Е, було після того, як утворили завязі, проріджено. Знято більше половини завязі. Е, задушена жаба і викинуто то все сміття. З того, що залишилось, рахував І забувся, скільки плодів. п'ятдесят, напевно, сумарно. За весь час впало два плоди. Порядка місяця ще тому. Були абсолютно зелені. Ці, ці два плоди впали більше по причині того, що була у нас тут ураганчики такі невеликі, і мало того, що вони впали, перевертали ці контейнери. Після того мені довелося їх там укріпити. Якщо, якщо видно, от, щоб вони не переверталися, тобто забив кілки по периметру і там скотчем обв'язав ці два. Через те два плоди опало. Вони були дозарані з яблуками в пакетах. Все було супер, м'якіть була бомба, смак чудовий був. Єдине, що було погане, це була тверда шкірка. Тобто, ну, може хтось би її і їв би, я її не їв ту тверду шкірку. Е, ці плоди вже, знову ж таки, на камері не показую, але вони мають, отут мають оранжевий колір, тут більше такий жовтуватий, камера показує зелений чомусь колір. Несу в підвал і ложу просто на ящики з яблуками. Ну, по сто грам два плоди, потім побачимо. Так, той урожай, що попав до підвалу. Сумарно в ящиках по яблукам було, мабуть, тридцять дев'ять ящиків цього року. Ну, не рахуючи літні, не рахуючи осінні яблука, які були з'їжені, когось був вгощав ними. Е, так, це зимові яблука, які мають, маю тут на зберіганні, так сказати. От зараз на цей Golden Delicious просто зверху покладу ці, ці два плоди Хіакуме, але спробую один так, один, ну, чашелистям тим донизу, в другому варіанті доверху, просто побачимо, що буде. Знову таки, не пакета, нічого. Тут, я думаю, достатня кількість ящиків. Ящиків з яблуками, щоб, як то кажуть, забезпечити уютну атмосферу для цих двох плодів Хіакуме. Ще раз для себе двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другий рік зрізав е, два плоди сто грамових Хіакуме. Просто поклав на ящики з Golden Delicious. Ну, немає значення, на які ящики. На Golden Delicious поклав. Через пару днів, ну, буду наблюдати просто там через пару днів, потім попробую склеїти. Я такий монтажер, звісно, що як з цього. Ну, не будемо уточняти, що. Але попробую склеїти. Просто все роблю для себе. Кому не подобається, Ну, вибачте, що маю, те маю. Не дивіться, відписуйтесь. Ставите дізлайки, та ставте, ну, заради Бога. Просто, ну, я, я роблю то для себе, для своєї пам'яті і для того, кому, можливо, щось там чи поможе, чи підкаже, чи хто буде далі володіти тим всім садком. Вимагати від мене супер якості відео, вибачте, я на тому гроші не заробляю. Ще раз повторюю, знімаю для себе, для рідних, для друзів, для знайомих. Це не є бізнес. На даному етапі. І не знаю, чи взагалі то переросте коли-небудь бізнес. Не з моїм характером, то трошки бізнес. Дозарюємо Хіакуме. Все. Фініта ля на сьогодні. перше листопада. Хурма в контейнерах Хіакума і костата сирота там одна є. Одна сирота висить. Хіакума вже яскраво оранжевого кольору. Це сонячні опіки, наскільки всі говорять. Я буду так казати, значить. В суботу ложив плоди в підвал до яблук на дозарювання. Вчора в понеділок перевіряв, плоди вже м'які, ну але ще потримаю. А так для, для пам'яті ще, думаю, на перше число, перше листопада у нас зніму цю, цю ялинку з іграшками. Ще раз Хіакуме. Тут так само є опіки. Листя вже давно немає, все поскидало. Так само на костаті. Один цвіт був за весь сезон, тобто нічого не осипалося, один, одна квітка вся-на-вся була. Вона зацвіла і вона ж зав'язала такий плід. Більше цвіту не було в цьому році. Костата.
І Хіакуме. четверте листопада, п'ятниця, в суботу минулу поклав на дозарювання два плоди хурми. Ну, в принципі, я в вівторок ще перевіряв, вони вже були м'які. Але отут, якби біля плодоніжки, якби шкірка зелена. Я думав, що вона, ну, якби тримав довше, щоб вона, можливо, окрасилася. Ну, поки якби не окрасилася. Зелена так і є. Ну, але забираю, бо плоди м'які. Я їх забираю, ці два плоди. Забираю ці, ці два плоди. Дома розріжу, побачимо. Ну, попробуємо, що вийшло. Плоди, які дозарились, просто лежачи не в пакеті, а просто лежали на, на яблуках в підвалі. Ну, ящики з яблуками. І зверху просто лежали ці два плоди. Я їх зривав сто грамовими орієнтовно. Там на початку відео буде це все. Що вийшло? Тут якби все дозарилося, тут де плодоніжка. Ну, колір такий не, не апетитний, коротше, зелений колір получився. Можливо, із-за того, що була ця, ну, якби, плодоніжка присутня. Так само і на, на, на цьому плодові, тобто отакий зелений. Попробуємо, попробуємо, попробуємо розрізати його однією рукою, не знаю, що вийде. Тобто от маємо от таку картину. Лівою рукою. Зараз буде оп. Що ми маємо? От така м'якіть. Тут тверда. Тверда і така коричневата. Ще раз. Такого кольору. Ну, начнемо плямкати.
Ну, якщо порівнювати з Соснівською, Соснівська смак, ну, більше, як то кажуть, незвичний, більше, більше він більше сподобався. Це звичайна магазинна хурма. Солодка, така мармеладна така, але більш водяниста порівняно з Соснівською. Соснівська більш, більш желейна, більш сухіша. Ну, тут де зелене, виходить, ну, навіть не пробував. Має м'якіть має коричневий колір. Хм. Хм, цікаво. Тобто насіння нема, то що опилювачів не було. Коричневий колір присутній. Треба було попробувати взагалі зелений плід. Чого? То що оце тверда зелена шкірка. Ну, але натяку на терпкість абсолютно нема ніякого. Тобто вона взагалі не терпка, вона тверда, як яблуко, але вона не терпка абсолютно. Терпкості взагалі немає. Солодка, водянисто-желейна порівняно з Соснівською. Соснівська сподобалась більше незвичністю смаку. Це просто звичайна магазинна хурма. І, і що, що тут вразило, що тут, де зелений, да, де не визріло, де, де тверда шкірка, вона абсолютно не має терпкості взагалі. Хіакуме. Купляв як Хіакуме. Ну, от такі плоди, така дегустація. Е, сьогодні пробував на дереві вже деякі плоди, ну були приморозки нічні, деякі плоди вже м'які прямо на дереві. Колір більш став оранжевого кольору і такий матовий, не блискучий, а матовий, матовий оранжевий колір в плодах, ті, що зараз на дереві. Ще раз, Хіакуме, ця зелена шкірка, вона абсолютно не має ніякої терпкості, абсолютно.
Ну і вона не противна, вона не трав'яниста, нічого, вона теж має якісь там, ну, яблуко, звичайне яблуко, тобто якісь там солодкість якась присутня, кислоти немає, терпкості абсолютно немає, трав'янистість, незважаючи, що зелений колір, взагалі відсутня. Ох, такі от плоди Хіакуме, які дозарювалися з яблуками. На яблуках, не в пакеті, а просто лежачи на ящику з яблуками. Ложив в суботу, в понеділок пробував, вони вже були от такої консистенції, такої стиглості вони вже і були, тобто їх можна було в понеділок вже пробувати. На дереві лише сьогодні я помітив, що вони стали деякі плоди м'якими на дереві і більш оранжевого матового кольору. Все. Ну, те, що міг розказати, розказав.